Я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають нам жити. І я хочу привітати наших болівальників з цією перемогою. Дуже потрібна була перемога. І подякувати нашим хлопцям за таку гру, за таку самовіддачу. Такі ігри в чемпіонаті бувають, такі погодні умови, які сьогодні треба було не програти боротьбу. І перший тайм склався, знаєте, як грали до помилки. Ми не змогли вскрити оборону суперника. Вони сьогодні грали в 5 захисників. В перерві ми внесли корективи, сказали хлопцям, за що чого ми будемо грати. Ці зони все вскривалися, ми створили моменти. Добре, що заробили цей пенальті, і після цього у нас ще було пару моментів, які ми могли закривати цю гру, якщо б реалізували. Так, я хочу подякувати хлопцям. Сьогодні була самовіддача, сьогодні була команда на полі, і вони сьогодні молодці.
Чи вдалося сьогодні зберегти запал і концентрацію команди протягом всього матчу?
Так, перший тайм був 0-0, і така була напружений був перший тайм, але після голу ця концентрація підвищилась навпаки, тому що хотіли зберегти рахунок, і хлопці це зробили, і до останньої хвилини заміни, які сьогодні вийшли, теж підсилили гру, і в цьому плані на характері всі сьогодні здобули ці три очки за счет командних дій, в оборонних діях, як на характері, так і позиційній грі.
І останнє питання: що плануєте покращувати після сьогоднішнього матчу? Є якісь особливі пріоритети?
Це діти, і з ними треба в кожній фазі покращувати індивідуальну майстерність і тактично. Ми на цьому дуже багато працюємо, дуже, дуже багато акцентуємо увагу іменно на тактиці, але кожен футболіст повинен розвиватись індивідуально, і у кожного гравця є куди зростати. Тому навіть досвідчені гравці, вони над собою працюють, і тому дуже, дуже багато всього, і над чим треба працювати. Тому у них ще шлях довгий.
Виграли сьогодні 1-0. Гра була напружена до останньої хвилини. У нас зараз таке становище в турнірній таблиці скручене. Там боротьба дуже близька, там дуже всі йдуть очко до очко. Дуже хотіли виграти. Команда була дуже настроєна на цей матч. Цей поєдинок був принципіальний перед нами. Нам зараз треба виграти дві гри. Першу ми виграли, ну а другу не будемо загадувати наперед, тому що так не буде фарту. Дуже хотіли виграти, напружена гра, до останньої хвилини була концентрація на полі.
Хлопці дуже сильно хотіли виграти. Я задоволений, тренера задоволені, і будемо дивитись далі.
Які у вас є майбутні пріоритети і що будете покращувати далі разом з командою?
Пріоритет, ну, само собою, це вийти з групи. Зараз так у нас не виходить там взяти великі самі перші позиції, тому боремось зараз за третє, друге. Хочемо, звісно ж, вийти з нам набагато більшого місця. Будемо показувати свої погані якості на полі, в роздягальні та в дисципліні. Будемо боротися за вихід у плей-офф та будемо намагатися вийти у фінал чотирьох. І дуже сподіваємося, що хлопці та тренера настроять на плей-офф, і дасть Бог, ми вийдемо, і все буде добре, та поїдемо боротися за призові місця.